Починаємо вправу, пане Євстахій. Можна. Ось, будь ласка, ви бачите. Стаємо впевненіше, так, чудово. Чоловік старається, адже хоче бути сильним, міцним та здоровим. Чудово. Пане Євстахій, стараємося трошечки швидше ставати. Домовились?
Домовились.
Чудово. І трішки, і стаємо зразу. Отак, чудово. І ще разочок. Достатньо. Наступну вправу пан Євстахій продемонструє. Пам'ятаєте, яка наступна вправа? Що ми робимо з ніжками? Пам'ятаєте? Покажіть, будь ласка. Отак, добре. Відводимо ніжки. Це вправа на координацію. Чудово. Таким чином, пан Євстахій тренує свою витривалість фізичну, а також покращує координацію руху. Тренує рівновагу та зміцнює власний організм. Наступна вправа, пане Євстахій, яка? Пам'ятаєте? Яка наступна вправа? Пам'ятаєте? Добре. Наступна вправа називається стряс. Тобто ми стрясаємо ніжку, ось бачите, таким чином. Для того, щоб відновити той м'яз, який щойно був задіяний. В даному випадку були задіяні всі практично м'язи ноги, і таким чином вони трішечки відновлюються. Кожна вправа робиться певну кількість повторень. Зв'язка з цих вправ, які ми робимо, називається коловим тренуванням, оскільки вправи виконуються по колу. Варто сказати, що пан Євстахій дуже добре старається, тому він досяг такого високого рівня. Чудово! Наступна яка вправа, пам'ятаєте? Даю підказку. Ходьба по сходах або імітація ходьби по сходах. Отак. Як ви щойно, друзі, зрозуміли, це імітація по сход... ходьби по сходах. Так. Ось. Коліна при цьому піднімаються високо, адже сходи бувають як маленькі, так і високі. Таким чином ми прокачуємо одразу і кубики пресу, ми тренуємо знову ж таки і координацію, і рівновагу, і тренуємо м'язи ніг, щоб вони були сильними та міцними. Пане Євстахій, як себе почуваєте? Як себе почуваєте?
Добре, добре, добре.
Дуже добре. А я не прощаюсь з вами, друзі, а кажу до нових зустрічей. Портативна оздоровча студія Релакс Плюс працює для того, щоб ви завжди були здорові. На все добре.